Приготувались? Почали.
Так, всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про наші нові вироби. От такі, такі, такі різні, різні бананочки. З сумки поясні. Почну з цієї, раз вона вже в мене в руках. Ми тут маємо таку оригінальну кишеню. Насправді вона задумувалася як кишеня під воду. Сюди ось входить півлітрова пляшка води. Її можна затягнути, після чого вона дуже-дуже добре тут тримається.
Подожди, дай подивлюсь.
Можна і використовувати якось і по-іншому. Наприклад, я бачив, як мій товариш носить тут ніж.
Я тут ношу ніж, да.
Так, Стас носить тут ніж. Всередині в нас один великий відділ.
І там в цьому відділі ще один карманчик.
Ще одна кишеня, да. Ще одна кишеня в нас є ззаду.
Це сама крута кишеня, тут всі гроші носять.
Тут можна носити гроші, ну і не тільки, вона також по всій спинці. Ось вона йде на липучці. Ми маємо ось таку спинку з три де-сіткою.
Тобто літом з нею буде ходити комфортно.
Комфортніше, однозначно комфортніше. Під сіткою є слой м'якої пінки, що дає їй певну жорсткість, вона не зминається, так, вона тримає форму, ну і загалом гарно виглядає і лягає.
А як її носити, блін? Та де ремінь?
Ремінь. Ремінь тут.
А чо він окремо?
А тому що він у нас вклеюється.
Та ти що?
Ось. Ось ми маємо ремінь, на ремені маємо липучку.
Дай подивлюсь. Ремінь. Оп.
Причому ремені можуть бути абсолютно різні. Фастекс – це дюем, італійський фастекс. Можна вклеїти, як зрозуміло, абсолютно різні. Тобто, наприклад, під цю бананку, да, можна взяти чорний ремінь і жовтий ремінь. Ну і загалом по бажанню можна ще якийсь інший. Плюс тепер ми можемо вклеїти цей ремінь, вклеїти так, як нам зручно. А, на цю сторону, наприклад, фастексом, фастексом далі. Під правшу, під лівшу, тобто сформувати так, як нам зручно. Ми вклеїли і можемо носити так. Можемо поставити його на іншу сторону. Так, фастекс у нас опинився на цій стороні. Так само, якщо носити через плече, його можна розмістити в будь-якій стороні, на будь-якій відстані від самої сумки, власне. Американська кордура, так, койот, дуже класний матеріал, ю ка ка, японська блискавка.
Що? Оп, дай.
Видно? Можна зловити її.
Намагаюсь. По-моєму, видно.
ю ка ка липучка, до речі, також дуже хороша.
Угу.
Ну і стропи нейлонові, ну і ниточка нейлонова.
Круто. А які є ще моделі?
Є ось така, наприклад, ще гідра в нас. Так, щоб ці утяжечки не висіли, їх можна завернути і носити.
На тобі ніж.
Да, це Стас, до речі, про що я і казав.
Це моя сумка, кстати, да.
Стас тут носить, носить ніж, поки що, а не воду, бо
Отак я ношу.
Бо мені зараз вода не треба, а ніж туди мені лягає.
А, до чого це було? Яка основна ідея? Літом, коли ви, власне, виходите десь просто пройтись і не берете з собою ні рюкзак, нічого, а берете тільки цю бананку, в будь-якому випадку людина докупляє воду. Ну правильно, пити хочеться. А, і щоб не нести воду в руках, бо, власне, більше її нема куди положити, ви просто її ложите в сумочку, і вона висить на сумочці, а руки вільні. Ми маємо ще ось таку бананку на дві блискавки. Один великий відділ на дві кишені, додаткова кишеня спереду. Ну, ззаду так само, так.
Та ж кишені.
Ось вона яка.
Ну, така кишенька. Які розміри ремня від і до?
Ми будемо робити декілька варіантів ременів. Отакий і трошки більший. До метр шістдесят, я думаю. Ну, наприклад, буде собі взяти більший, та якщо ви носите його через плече, і збільшити, збільшити його просто, щоб воно десь нижче висіло.
А, ну да, у когось грудак буває, да. Угу, да.
А власне можна купити два ременя і, і просто їх переставляти. Там поясний, грудний, більший.
Угу.
Ну,
Нормально. В принципі, резонно.